З такого нового інструменту. Це новий інструмент, який зробив Сашко Кіт Абишев. І заграю на ньому досить відомий в наших вузьких колах твір. От, це вересаївський інструмент. От він тут трохи його, як то кажуть, свої творчі задуми сюди втілив. Якось мене запитали хлопці, що б я зробив. Власне, Юрко Печеринський запитав, яка б мені пасувала бандура, що тобі бракує в цьому інструменті, власне, вересаївському. Я сказав, що мені би, щоб грати там ще в трьох чи в чотирьох тональностях повище, мені треба ще два сюди, щоб було від соль до соль. Ну, реалізували декілька людей цей задум. От Сашко Кіт теж Абишев зробив цей варіант. Хороший інструмент, горішок лакований, такий дуже хороший інструмент. Кілочки в воді тонуть, тримають. Вже тут я вам хочу сказати, друзі, що ми стаємо все кращими і кращими, інструменти стають досконалішими, розверстки з'являються, такі, що підганяють, не треба там все дуже вже ну, знаєте, просто приємно брати інструмент до рук, тому що, ну, естетика така висока і все інше. І я хотів сказати два слова, дві слові про Георгія Ткаченка. Я мав щастя належати до останньої хвилі учнів, от, які вже, можна сказати, бачили ветхого деньми. Він завжди здавався ветхими деньми, якби, ну, якщо так порівнювати. Ну, тут в даній ситуації справді такий патріарх, безпозірний, справді, без всяких таких нарочитостей, але справді щось в ньому було таке особливе. І ми, знаєте, я це, мабуть, казав уже неодноразово, ми сиділи такі юнаки, нам було по 18-19 років, сиділи, як біля тоді всі захоплювалися там різними, читали принаймні індійські всякі книжки там з пропагандою індійської, там такої ведичної там термінології. Ми як чело <laughs> при там вчителеві сиділи там як учні біля колін, насправді. Ну так от він сидів на канапі в себе, там, на кроваті в себе вдома, а ми сиділи там на цьому, на килимі там, чи там на паркеті, просто біля Нього, біля ніг, коли він співав. І ну, багато таких можна таких деталей дуже багато говорити, але він дуже вболівав за цю справу, я хочу сказати. Вболівав, щоб цього ніхто не дискредитував. Це було дуже засадничо. Він весь час говорив про найкращих учнів своїх. Говорив він часом такі речі, що спокійно, там, ви там з того приклад не беріть, а з того приклад беріть, а це наш чоловік, а це не наш чоловік. Там, я приїхав у Львів вчитися, а він ну, прийшов перед Львовом до нього, до Георгія Кириловича, там, на розмову, на зустріч, на навчання. Він мені навказує, оце ж там Сергій Радько буде, ти ж там до Сергія Радька там озвись, це наш чоловік. І справді ми з Сергієм Радьком вчилися разом і жили навіть в підвалі у Крип'якевичів, у Іванки, ну, Іванка Крип'якевич була просто однокурсниця Сергія. Ми жили навіть в підвалі, там, де пані Луцьова, там картопля зберігалася, таке напівпідвальне приміщення. І це унікальні були дні. І там я навчився, скажімо, від Сергія Радька «Ой ти, птичко чи пташко жовтобока» і «Всякому горду нрав і права». От саме від Радька. І Ткаченко, який би він, бо він критикував, там багато можна згадувати, ось пан Михайло Селівачов говорив про монархізм, і я знаю, що не згадували про те, що він був навіть в масони там в 20-х роках посвячувався.
18-му.
В 18-му році, так. Тобто буремні роки і все це, і багато він говорив теж, як там історичні візії свої, там, як він це. Але попри те, от часто от з таких маленьких, можна би сказати, деталей складається, ну, такий справді, ну, з одного боку світогляд, а з іншого боку людина, яка щось хотіла от, ну, передати цьому поколінню якісь справді принципи поглядів на якісь речі, що якщо там рубать, то не до основання, а затем. Тобто, щоб ну, вміти розділяти багато речей, щоб не можна, ну, там просто випалить, потім там засадить там все. Він казав про ті бандури, які ми дуже критикуємо, що то теж їх треба шанувати, там треба з тими дружити, з тими бандуристами.
От що там, тобто якісь такі етичні норми нашої, тобто ми категоричні, ми по молодості були дуже категоричними в тих чи інших. Він там навіть, ось тут фотографія покійного Мстислава Патріарха висить, де ми теж, у мене навіть такий спогад, що моя ще тоді не дружина, а Ніні він зробив отак: ой, яка ж ти чорноброва, отакого патріарх, а Мстислав. А Георгій Кирилович критикував його теж. І будучи таким філаретівцем тоді, Філарет був, очолював Київську митрополію, ми тоді були, так би мовити, в опозиції до Філарета, хоч перед тим були, як по молодості теж були всі в такому, на хрещенні Русі в 88-му році, в цьому теж такому процесі ходили на благословення, отримували Біблію, там тоді така була, це товариство біблейне передало ці Біблії. Тобто, але Ткаченко от, виявився такою, я вже це теж казав, тонкою ниточкою. Ви подивіться, зараз це зараз модний рух став. От. Люди там, ну, різні мотивації мають, це інше питання. Але зрештою, там хтось шукає кнопку успіху, от, там. Бо ми перемогли. Правда, от Ткаченкова правда, вона перемогла. Оцей дешевий патос перемогла. Оця глибина, яку він нас навчив, от я кажу, що Ткаченко належить до тих, хто передав нам найголовнішу рису – автентику серця. Тобто, от так, як от воно є тут в тебе, не без оцього там ге-ге-ге, там оці всі артистизми, оцього псевдоартистизму, от він наскільки уникав, він був справжньою людиною. І не тому, що він по-старечому, це от ми думаємо, що він там ці емоції, то вже не передавалися. Ну, ми старші записи слухали, там він мелізматику намагався там співати і все інше. Але все одно була така от щирість, не було цього всього такого псевдоартистизму і цього, власне, те, що ми називаємо анальфабетством і дилетантством у цьому. Тому, а тепер ми бачимо, що є таке в нашому русі, ми можемо тут уже числити, що є і таке, і таке, і таке, є там, і це великий, великий прорив, те, що ця тоненька ниточка збереглася, розвинулася, дала зерно, і ми тепер маємо не одного колоса чи колоса, тут можна і так, і так вжити, велета. Бо я, наприклад, проти того, щоб, звичайно, що ми не обійдемося без того, що будуть талановитіші і не такі, це все деталі. Але важливо, щоб не створювати в культурі ситуації, коли, як у нас було от нещодавно, випалене поле і декілька колосів стоять, які начебто презентанти української культури. А це катастрофа для культури. І так само для цього руху. Ткаченко саме, от, намагаючися посіяти це серед учнів, він не хотів залишитись останнім бандуристом.
Він не хотів бути оригіналом на всю оставшуюся жизнь і в віках помахати нам ручкою, що ось я такий був красивий. Але він намагався все-таки, щоб це з всіх, до кого не... Багато бандуристів, які грають на хроматичній бандурі, зараз жалкують. Горбатюк згадує, що він його, скільки його вчив. Покійний Лісовіл Віктор все казав, ох, а мені ж Ткаченко теж оце от, ну я так і не вчив. Багато хто, до кого він стукав, до тих, хто і не перейняв це. Але однак, бачите...
Горбатюк ще ж казав, та це старе, воно повинно вмерти.
Ну, але потім, так, це було раніше, от в останні роки, ну, от це, що ми там, тобто він говорив інше вже, тобто говорить, ну. І, тобто, тут такі речі просто, що багато, багато людей все ж таки виросло з цього. Ви подивіться, що ми колись тішилися, що Мішалов свого часу, який теж вчився в Ткаченка, навчаючись в консерваторії, що він тоді грав на трьох бандурах. Ми тоді приходили на нього до вечори на Мішалова, і боже мій, боже мій, я так, а, який клас! Він грає і на тій бандурі, і на тій полтавській бандурі, і на старосвітській бандурі. Боже мій, яка це була мрія, і от ми можемо говорити, що і в Канаді, і в Америці Юліан Китастий, і його учні, власне, цих людей там в Канаді, скажімо, там Ляхович в Мішалова. І взагалі цей рух зараз розрісся. Ми маємо, звичайно, це окрема історія, там, як це буде, куди це буде йти, як його скоригувати, щоб найголовніше зберегти, щоб уникнути профанації і анальфабетства. Тому що оцей момент, який дуже важливий був для Ткаченка, аби це не понизити цієї планки, і, зрештою, щоб це було таким справді, справді традицією. От. Отже, це відомий такий твір. Я ніколи не грав на цьому інструменті на людях. Тут мензура трошки інша, але... Христос Господь воскресе, смерть я смерти принесе, а нам живот направив, смерти вічної ізбавив. Кіріє, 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 елейсон, алілуя. Кіріє, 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 елейсон, алілуя. І Єстество обновило божество, им же ясно просия, егда смерть за нас прияв. Кирие, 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 елейсон, аллилуйя. Кирие, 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 елейсон, аллилуйя. Хто сліпія просвітив, прокажених очистив, ніхто над Христа Бога, сила Божія блага. Кирие, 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 елейсон, аллилуйя. Господи, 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 помилуй, кров'ю ран нас спасл єси, хто Лазаря воскреси, прославися чудеси, сокруши кріпость ада, і боговольно пострада. Кирие, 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 елейсон, аллилуйя. Кирие, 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 елейсон, аллилуйя. Святих душі ликують, спасу благодарствують, сих ізведе з темниці, кріпости юдесниці. Кирие, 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 елейсон, аллилуйя. Кирие, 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 елейсон, аллилуйя. Поклоняємся вину Тебі, Божію Сину, почитаєм святоє воскресеніє Твоє. Кирие, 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 елейсон, аллилуйя. Кирие, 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 елейсон, аллилуйя. Воспоїм всі устнами, веселімся душами, чимся праведно жити, воскресшого славити. Кирие, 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 елейсон, аллилуйя. Кирие, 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 елейсон, аллилуйя. Христос Пан із мертвих встав, і звитяжство отримав, а нам живот направив, смерти вічної ізбавив. Кирие, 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 елейсон, аллилуйя. Господи, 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 помилуй, кров'ю ран нас спасл єси.